Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Як завжди, актуальні теми. Особливо сьогодні ми будемо говорити про захворювання серця, які, на жаль, у всьому світі і в Україні є на першому місці причин смертності. Проте в Івано-Франківську, як і в принципі в Україні, вже набагато швидше і якісніше надають таким пацієнтам лікування у зв'язку з наближенням до європейських стандартів. Про всі деталі та про цю велику таку тематику будемо говорити сьогодні з моєю гостею. Це Марта Гудзенко, кардіолог, лікар УЗД. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, які ж хвороби серця і судин є найпоширеніші в Івано-Франківську. Чи спостерігається якась різниця між регіонами України?
Великої різниці між регіонами України немає. І найпоширенішими захворюваннями залишається ішемічна хвороба серця, набуті вади серця у дорослих, це проблеми з клапанами і, на жаль, найбільшого поширення за останні роки набула така патологія, як фібриляція передсердь або миготлива аритмія, тобто неправильна робота серця.
У зв'язку з чим з'являються оці набуті захворювання?
Причин насправді багато, одна з яких є спосіб життя, яким зараз ми всі живемо, тобто війна, коронавірус, тобто це постійна стресова ситуація, і плюс порушення базових правил здорового способу життя.
Які такі найбільші наші порушення впливають на серце?
Це всім відомі причини: зловживання алкоголем, тютюнопаління, неправильне харчування, неправильний режим дня, відсутність будь-якого фізичного навантаження, я маю на увазі фізичні заняття, вправи, фізкультура. І це все, на жаль, приводить до того, що організм починає сигналити.
От ви, Марта, сказали, що ці правила знають всі. Логіка підказує, що якщо всі це знають, всі це роблять, і мало би ставати менше таких хворих. Яка зараз статистика?
Природа людська. Трудно виконувати те, що не є комфортним. Є спокуса їсти більш солодке, більш смажене, більш жирне, а воно користі не надає, ми всі про це знаємо, але як від цього відмовитися? Треба собі постановити, що я хочу досягнути мети, а, на жаль, наші люди ставлять собі мету тоді, коли вже виникає проблема. В більшості випадків, не завжди так є.
А які симптоми дають оці проблеми серця? Що людина, в якому віці, по-перше, людина їх може відчувати, по-друге, що вона може відчувати?
По факту будь-які захворювання, що стосуються серця, в тому числі дитячі захворювання, вроджені вади або якісь патології, які виникають навіть під час дитячого віку, дають про себе чути Задишкою, проявами такими як задишка, біль в ділянці грудної клітки, незалежно від віку. Біль буває різного походження, але навіть молоді особи часто звертаються з таким симптомом для чого, щоб відрізнити, чи це насправді серцева біль, чи це біль іншого походження. Це важливий момент, бо коли це серцева біль, ну, тобто ми вже беремося за роботу, діагностуємо і вже втручаємося і починаємо лікувати людину. Якщо ж це не серцева біль, ми можемо трошки видихнути і шукати далі причину того чи іншого захворювання.
А якщо людина не звертається, якими наслідками це може бути небезпечно?
50 на 50. Або все мине, або нічого не мине, а стане набагато гірше, і тоді, відповідно, будь-який спосіб лікування не буде мати такого успіху, якби людина звернулася раніше, коли ця патологія ще не була така заавансована.
А воно проявляється на фоні чого? От людина просто собі спокійно живе, і ви кажете, може з'являтися задишка. Чи повинен бути якийсь фактор, який запустить це?
Зазвичай є тригерний фактор, так як ви кажете, щось, що запускає процес і починає тоді організм давати якісь сигнали, ознаки, дзвіночки, що щось болить, щось не так, якесь серцебиття, задуха. Але буває, що зовсім серед повного здоров'я виникає раптом, без будь-яких тригерних механізмів, симптом. Тільки найважливіше правильно на нього відреагувати.
Чи має тут спадкові значення? От якщо ми знаємо, що в нашому роду були якісь...
Однозначно. Однозначно. Спадковість має величезне значення, але як доводять науковці, спадковість – це одна справа, а друга справа – середовище, в якому ти живеш. Воно або сприяє, або навпаки нівелює частково, не повністю, якісь певні генетичні закладки.
Якщо людина не звертається вчасно до лікаря, а вирішує довіритись, не знаю, рекламі, подружці, інтернету, сама собі щось наварити, якусь народну медицину, як ви до цього відноситеся? Це правильно, неправильно, що в цьому, які є ризики?
Ну, як будь-який лікар, я скажу, що це неправильно. Але дивіться, якщо проблема насправді малозначима, то може бути так, що людина сама собі допомогла. Якщо проблема насправді не малозначима, то треба втручання медиків. Але щоб зрозуміти, яка це проблема, треба принаймні скористатися послугами першого медичного контакту, тобто спілкуватися зі сімейним лікарем, чи це з кардіологом, якщо йдеться про якісь серцеві ознаки, і вирішити, треба їм лікарі, чи достатньо їм самолікування.
Хто частіше до вас приходить? Молоді люди чи старшого віку? І з якими, може, міфами ви стикаєтесь? От якісь фрази, які ви розумієте, що люди ними живуть, а вони непридатні до життя?
Звичайно, приходять більше старші люди, тому що в них накопичується не тільки розвивається одна болячка, а накопичується декілька болячок. Але мені подобається те, що приходить багато молоді, оскільки рівень освіти зростає, а мається на увазі санпросвітньої освіти, так колись називали, знання про себе, про своє здоров'я. І люди звертаються з мінімальною симптоматикою. Тоді ми проводимо якісь мінімальні діагностичні процедури і заспокоюємо людину або включаємо якісь маленькі лікування для того, щоб симптоми або ознаки минули, і тоді людина спокійніше спить, що стосується молоді. А старшими людьми зазвичай буває більше, більше роботи.
Ну, в тому оточенні, в якому я росла, я завжди чула таку фразу: не треба ходити до лікаря, бо він знайде тобі 350 захворювань і випише величезний список ліків.
Це правда.
Краще попити, що я собі сама придумаю, і минеться.
Дивіться, це правда. Правда, тому що лікарі – це ті, хто шукають, а ті, хто шукають, вони завжди щось знаходять.
Немає ідеально здорових людей.
Немає, є недообстежені, але що стосується багатьох лікарств, я проти поліпрагмазії, люблю мінімум лікарств, конкретно з цільовою своєю дією, з цільовим призначенням. Ну, деколи це буває одна-дві таблетки, буває, на жаль, і більше, але вони не приписуються просто так. Кожна з них має якийсь свій вплив.
Чи стикалися ви з такими випадками, коли пацієнту потрібно довго приймати лікування, або, можливо, пожиттєво, але він от пропив там пачечку, стало легше?
На щодень. На щодень таке бачу. Я розумію, таблетки це обтяжує. Людина не готова завжди прийняти якесь своє захворювання, але краще послухати лікаря, зробити так, як каже, перепровіритись, тобто проконтролювати стан, і, можливо, тоді буде сенс відмінити ці таблетки, але разом з медиком, бо коли людина сама відміняє таблетки, стан може стати ще гіршим, аніж був до початку лікування. Людина не завжди свідома цього. І ця відміна, самовідміна лікарств може дійсно більше нашкодити, аніж їхній прийом.
Зрештою, якщо людина не довіряє одному спеціалісту, вона може піти одночасно до двох, до трьох, до чотирьох, побачити, що всі однаково говорять, мабуть, є в тому істина.
Є вибір. Так, це правда.
А з яких компонентів складається кардіомедицина, там, чи складових, на що вона поділяється?
Все дуже просто. Це діагностика і лікування. Так, як і в будь-якій медичній галузі. Єдине, щоб щастя людини попасти до правильного лікаря, до того лікаря, який допоможе вашій патології. Бо, розумієте, є ситуації банальні, очевидні, класичні, тобто, як кажуть, як книжка пише. Але є дуже часто трапляються такі ситуації, коли на перехресті патології буває не одна, а декілька, і трудно розрізнити, де причина, а де наслідок, хто має лікувати, як лікувати. А з боку лікаря Бажано не брати на себе те, чого не можеш потягнути, а звернутися до колеги і разом з колегою вирішити цю проблему. Не завжди пацієнт сам може розібратися, навіть з допомогою одного доктора теж не завжди може розібратися. Для того ми існуємо разом у співпраці, в тандемі, і тоді пожинаємо добрі плоди.
Якщо людина відчула симптоми, про які ми говорили, вона тоді повинна звернутися до свого сімейного лікаря, так правильно?
Це лікар першого контакту, це ваш друг.
А якщо лікар вже направляє на додаткові обстеження, от ви говорили, є етап діагностики. Що він в себе включає? Які методи діагностики є сьогодні доступні, наприклад, в Івано-Франківську?
Івано-Франківську доступна більшість методів діагностики, що не може не тішити, оскільки це нам дає більші можливості, більший спектр оцінки ситуації в конкретного пацієнта. І дуже рідко тепер звертаємося до допомоги, наприклад, якихось особливих діагностичних методів з інших областей. Це тішить, це направду тішить, я думаю, і лікарів тішить, і пацієнтів теж, тому що не треба нікуди їздити. І полегшує нашу справу. Найпростіша діагностика, ну це, по-перше, контакт з сімейним лікарем, який вас послухає, вашу розмову, ваші скарги і одночасно прикладе слухавку, послухає, що теж вже розставляє якісь акценти. Далі, коли, наприклад, сімейний лікар скеровує до кардіолога, то кардіолог, в свою чергу, завжди хоче оцінити кардіограму, теж фізикальне обстеження, це значить послухати, поміряти тиск, пульс, звичайні фізикальні показники і ехо, це таке найпоширеніше. Якщо заглибитися в еходіагностику, то в нас є, наприклад, можливості виконання не тільки еха звичайного трансторакального, ну, тобто з грудної клітки, а через стравохідного, з інсталяцією датчика в стравохід, що відкриває трошки з іншого боку серця і показує більше. Також є нова методика, це особливе опрограмування на апараті УЗД, такому доброму апараті, можна сказати, флагмані зі своєї лінійки, де можна оцінити субтильніше роботу серця, що нам допомагає визначитися, чи потрібно робити подальші кроки в глибшу діагностику, яка вже більш дороговартісніша, яка вже може бути інтервенційна. Ну, тобто, щоб вчасно зупинитися або навпаки продовжити діагностичний процес, в залежності від ситуації і від складності хвороби.
Це все йде під контролем лікаря, людина розуміє, що вона сьогодні в Івано-Франківську може отримати повне, якісне діагностичне обстеження.
Майже повне.
Майже повне. Якщо, наприклад, виявили якусь патологію, я так розумію, що є один варіант, можна приймати різні медикаменти, з іншої сторони, я знаю, що є дуже багато випадків хірургічних втручань.
Так.
Як обирається, куди людину краще направити, чи пацієнт має право сам обрати, ти або те береш, або те йдеш, і які є сьогодні сучасні методи Івано-Франківську?
Звичайна справа, ніхто нікого нічого не може змусити. Ми завжди рекомендуємо, але рішення приймається пацієнтом однозначно, але рекомендації виходять зазвичай не з одних уст, оскільки Покази пацієнту до операції ми діагностуємо, але пояснити людині, що їй треба оперативне втручання на серце, насправді не так просто. Тому, коли говориться одна людина, це, в принципі, важко зрозуміти, тому коли говориться і ще одна людина, і ще одна людина, пацієнт сприймає слова тих лікарів як додаткові аргументи. Тому спочатку сімейний лікар або кардіолог амбулаторної допомоги шукає, діагностує, розкручує ситуацію, дізнається, що відбувається з пацієнтом, вже щось розуміє. Далі при глибшій діагностиці і потребі консультації кардіохірурга виявляється, що все ж таки є покази до операції. Наприклад, кардіохірург розказує, які методи, які способи, які операції могли би бути виконані в даній ситуації з міні-доступом, з максі-доступом, який об'єм операцій. Людина це все слухає, і їй зазвичай потрібно час на обдумування цих речей. І цей час не завжди пацієнти витрачають на обдумування власне, вони йдуть і консультуються з попередніми спеціалістами для того, щоб або підтвердити, або заперечити пораду попередньо. І це правильно, це навіть без скликання консиліуму, бо консиліум скликається тоді, коли надзвичайно складний випадок, і збираються лікарі з різних відділень або з одного, з адміністрацією, вирішують, яке правильне рішення людині порекомендувати. А це такий негласний консиліум, коли беруть участь в рішенні і в порадах не один лікар, а насправді декілька.
А чи бували такі випадки, що людина задовго радиться і це може погіршити її стан? Адже ми говорили, що інколи люди звертаються вже дуже пізно.
Так, це правда. Буває. Люди бояться. Це не дивно, бо хто не боїться? Це кожен розуміє ризики і користь. Але страх, він має силу. Буває, що люди затягують час, відтерміновують, і ситуація ускладнюється настільки, що потім ми не можемо очікувати результату від операції такого, як очікували раніше, при попередніх візитах.
Але все ж таки на сьогодні є такі методи, от ви говорили, мінімального втручання, де людина може дуже швидко відновитись після операції, і це не буде настільки там травматично, шрамами, наркозами.
Є, ми на це, звичайно, ставимо ставки, тому що, що стосується хірургії або будь-яких втручань, весь світ іде до малоінвазивності, це означає до маленьких розмірів, маленьких дірочок. Це дозволяє пацієнтам швидше реабілітуватися. Ніхто не сказав, що лікарям легше працювати, навпаки, їм складніше працювати. Але пацієнт швидше реабілітується. І це плюс завжди в скриньку пацієнта. Раз. В державах, де дуже організоване фінансування медицини, це теж плюс, тому що пацієнт менше перебуває в лікарні, менше візитів до лікарів відбувається, за що, відповідно, оплачує держава. У нас теж все до цього йде, але дуже часто до нас люди приходять в такому запущеному стані, що не завжди ми маємо змогу вирішити проблему міні-інвазивним доступом.
Тим більше старша людина, їй, мабуть, ще важче це все переживати в зв'язку з тим, що накопичила багато інших собі вже проблем зі здоров'ям.
Це правда. Це правда. Тому перед кожним будь-яким втручанням, що стосується хірургії, проводиться спектр великої кількості обстежень для того, щоб виявити, чи часом немає протипоказів до операції.
Стосовно обстежень і діагностики, з якого віку людині, навіть якщо немає симптомів, варто було би проходити профілактичні якісь огляди у кардіолога?
З дитячого.
Дитячого. Я думала, ви так зараз скажете після 35, а ви <laughs> дитячого.
З дитячого, розумієте, буває така ситуація, коли буквально недавно прийшла жінка, яка ніколи не робила УЗД серця до мене. І скаржиться, ну, така ніби звична скарга, в неї тиск коливається. То високий, то низький. Ну, їй 44 роки, вона каже, якось рано, але є таке. Якісь перебої в роботі серця. Ну, на момент обстеження перебоїв серця не було, але була вроджена вада. І досить заавансована, тобто розвинена, стигла, скажімо так, яку треба було оперувати давним-давно. Звичайно, зараз є шанси, але це вже трошки складніша операція, але, знаєте, уважніше до того поставитися можна було ще з ранішого віку і прооперуватися навіть в дитячому віці. А тепер в умовах війни вона тимчасово переміщена особа, їй це складно прийняти, бо вона вперше почула.
Ну так, це стрес поверх ще одного стресу.
І це дитяче? Так, і це дитяче захворювання, тобто це вроджена вада, яка виросла. І так трапляється неодноразово.
Угу. Тобто можна з дитиною там раз в якісь, не знаю, 2, в 3, 4 роки, а якщо нема патології, то ще рідше приходити.
Є скринінг новонародженого, потім є звичайні медогляди в педіатра. Це вже ви контактуєте, обстежуєтеся і діагностуєте. І, звичайно, ваш лікар першого контакту, якщо має якісь найменші сумніви, він вас однозначно скерує до інших спеціалістів, можливо, більш вузького профілю, які будуть шукати для того, щоб підтвердити або заперечити патологію.
Тут я як мама двохрічної дівчинки скажу молодим батькам, що не треба лякатись цих процедур.
Ні.
Тому що нам коли сказали тиждень після народження малечі треба прийти і зробити УЗД серця, то закрадається якісь зразу такі, чому нам це сказали?
Підозри.
Може там щось не то, може там щось закрилось, відкрилось, не перекрилось. І коли лікар сказав, що там треба ще раз прийти подивитись, бо ну ви як точніше скажете, як спеціаліст, щось там маленької малечі ще не закрилось, ми такі, все, нащо ми це, як нам пережити?
Це є елемент профілактики. Профілактичні медичні огляди. Профілактика – найдешевший спосіб лікування. І найшвидший.
Так, звертаємо на це вашу увагу, так що не бійтесь спеціалістів, все-таки лікарі – це наші друзі в першу чергу, правильно?
Хотілося б так думати.
Але ніколи не пізно. Якщо людина вже у віці і немає ніяких симптомів, все одно може звернутися і пройти профілактичний огляд.
Хоча б рекомендовано хоча б раз в 2 роки, якщо вас нічого не турбує. Мінімальний огляд, мінімальна кількість обстежень і спокійно спите.
Хто все-таки більше дбає про своє здоров'я, про своє серце? Жінки чи чоловіки? Хто частіше до вас приходить?
Мені здається, що однаково.
Однаково.
Однаково, але частина чоловіків дбає про своє здоров'я добре за рахунок жінок. Бо вони їх завжди до цього підштовхують. Вони більш турботливі і вони завжди приводять чоловіка або наштовхують, або записують на прийом. І це добре. Ми повинні турбуватися один про одного.
Жінки врятують всю сім'ю.
Світ.
<laughs> Ну і світ. Так, ми це сьогодні бачимо у зв'язку з ситуацією, яка сталася. Хочу ще повернутися до причин, які ви говорили. Ви говорили про стрес. Зараз ми від нього ніяк не можемо втекти. Як можна себе, не знаю, перепрограмувати, налаштувати? Знаю, що психологи зараз чудово з цим працюють, але от як кардіолог, які ви поради можете дати, коли серцебиття вже калатає, чи можна себе якось заспокоювати?
Мені здається, що найкращий метод – це самотренування. Тобто, коли ти даєш собі час на усвідомлення, прийняття ситуації, і тоді приходить якесь рішення. Для когось це спорт, відволіктися на фізичні вправи, для когось це праця, для когось це діти, для когось це турбота про інших, навіть про тих, хто потребує. Волонтерство наше – це ж турбота про інших, і так люди відволікаються від думок, які можуть спровокувати стрес і, відповідно, психосоматичну чи навіть нормальну органічну реакцію в організмі, патологічну. І я думаю, що самотренінг – це один з найкращих методів. Психологи, психотерапевти – так, але не знаю в сучасних умовах, як можна широко скористатися цією послугою. Тут мені трудно сказати, але вони є, вони працюють, і це дуже хороша практика. І дарма часом наші люди говорять, що якщо я пішов до психотерапевта, то це крапка. Та ні, це початок самосвідомості правильної і хорошої. Хтось відволікається на харчування, на робота з землею, город, квітник. Я думаю, що у кожного є свій спосіб на самодопомогу.
Знайти той метод. Але от такі хвилини, коли, не знаю, ми щойно прочитали якусь новину, і кожного дня ми їх бачимо безліч. І не так давній випадок, коли там в Вінниці сталася атака. От, і ми це зараз бачимо. І серце калатає. Що в цей момент можна робити? Не знаю, попити води, попити якогось чаю. Як допомогти організму пережити це?
Глибоке дихання, глибокий вдих і видих, не занадто багато разів, декілька разів протягом хвилини 3-4 вдохи з перервою знову повторювати. Воно трохи розслабляє. Попити води, Подихати свіжим повітрям, порозмовляти з дітьми. І воно повністю стресу, звичайно, не зніме, але будь-яка інша заклопотаність, яка може вас трошки відволікти від новин, потрібна.
Тому останнім часом кажуть, що хтось багато вдома прибирає, хтось там варить, хтось справді стає волонтером таким дуже-дуже активним.
І відволікається від новин. Ми повинні знати новини, ми повинні за ними слідкувати, ми повинні їх спокійно сприймати, ну, настільки спокійно, наскільки ми можемо, для того, щоб ми були діяльні, щоб ми не були якісь осторонь, абсолютно нефункціонуючі, депресивні люди, бо життя продовжується, і ми повинні допомагати один одному і тим, хто за нас воює.
Чи бувають такі випадки, що людина обирає якийсь шкідливий для себе спосіб? Ми зараз поговорили про всі такі хороші волонтерство, спорт, там, дім, город, але хтось може впасти в іншу крайність.
В крайнощі. Впадають люди в крайнощі, ну, звичайно. Впадають в крайнощі і потім, на жаль, пожинають плоди, приходять до нас частіше.
Зверніть на це увагу, алкоголь там і інші шкідливі звички ще ніколи нікому не допомагали.
На користь не йдуть. Вони йдуть, ви розумієте, можна, але це настільки мале дозування, що трудно його зрозуміти, для чого тоді взагалі починати. Якщо б ми пили 50 грам вина червоного, доброго і не кожен день, то це б ситуацію точно не погіршило, але не більше.
Ну і треба, напевно, пройти все-таки діагностику по всіх захворюваннях, щоб зрозуміти.
І зрозуміти, яке вино, коли і скільки можна випити, так.
<laughs> Так. Хочу повернутися до теми профілактики. Що ви порадите робити для того, аби наше сердечко завжди працювало в нормі? Перше, прийти на діагностику раз в 2 роки, як ми почули.
Так.
І наступне, от що?
Я вважаю, що теж важливий дуже самомонітор. Це так називається, коли ти приділяєш собі час для того, щоб поміряти тиск і пульс. Особливо в людей, в яких є якісь турботи відносно цього. Поміряти тиск, поміряти пульс, а навіть часом і записати на папері. Такий собі
Який має бути пульс і як його правильно міряти?
пульс повинен бути від 60 до 90 ударів за хвилину. Правильно міряти це відчути пульсацію другою рукою на зап'ясті і порахувати за хвилину. Тут ви можете оцінити багато речей. Чи він повного наповнення, тобто це відчувається іншими пальцями.
Угу.
Чи він з якою частотою йде за хвилину, чи часом немає позачергових скорочень, чи часом немає аритмії, бо аритмія – це коли серце б'ється нерівномірно і по пульсовій хвилі ви можете це відчути. Для самодіагностики це вже має велике значення, бо ви можете прийти до лікаря і розказати, що ви відчули, що ви нарахували. Вимірювання тиску верхньої межі, нижньої межі, різниці між верхньою і нижньою межею, як він міняється зранку до вечора, тобто який зранку, який з вечора,
І в залежності від погоди, мабуть, як вона зараз міняється.
які епізоди протягом тижня чи двох підвищеного чи пониженого тиску ви спостерігали, і тоді ви лікарю надзвичайно полегшуєте роботу, бо вже стає зрозуміло приблизно, в якому пошуковому напрямку треба рухатися.
Угу. Навіть можна так підготуватись до походу.
Абсолютно.
Протягом якого часу це варто робити? Тижня?
Я своїм пацієнтам, до яких маю якісь ще запитання, пропоную це робити мінімум тиждень, максимум 2 тижні. Це показує нам багато чого, раз. А друга справа, коли вже починаєш лікувати пацієнта, тобто призначати вже якісь йому ліки, неважно які, скажімо так, для серцево-судинної патології. По цих показниках пацієнт, який міряє пацієнт, ти можеш побачити потім на повторному огляді пацієнта, чи як працюють твої ліки. Добре, занадто сильно, занадто слабко, скажімо так. І це є просто великий шмат інформації. Самоконтроль людини.
З ваших слів я роблю висновок, що великий відсоток відповідальності все-таки на самому пацієнті, на людині, на тому, наскільки відповідально ставиться до виконання всіх рекомендацій, які є.
Звичайно. До власного здоров'я. Це колаборація.
Власне, здоров'я. Невже не можна так прийти, перекласти все на лікаря і сказати, все, тепер ви відповідальні?
Не можна. Не можна. Я вам більше скажу, є пацієнти, які приходять, і ти відчуваєш від них якусь абсолютну довіру. Це трохи обтяжує. Обтяжує в якому плані? Не важко, а те, що ти хочеш, щоб людина розуміла свідомо, що вона може сама для себе зробити, а ти готовий їй в цьому допомогти. Бо я не живу з кожним пацієнтом і не можу його моніторити круглодобово. Круглодобово може зробити це сам пацієнт або його найближчі люди. І кажу, і це полегшує і самопочуття пацієнта, і його стан, і процес лікування.
Мені
Тому в колаборації істина.
здається, що це молоді батьки мали би привчати своїх дітей до такого відповідального ставлення до свого здоров'я. Просто в культуру, в менталітет. Треба буде поспілкуватися, мабуть, з представниками сфери освіти, <laughs> чи вони це вже запровадили, чи ні, проводити такі.
Ну, можливо, пам'ятаєте, колись, коли ми вчилися в школі, був предмет і валеології, і особливості здоров'я, і як себе любити, як правильно себе тренувати. Ну, не знаю, це дуже корисна штука.
Але і особисто я вважаю, що одна річ, коли це на уроці, а інша річ, коли це вдома, дитина бачить приклад своїх батьків, як вони, що вони їдять, що вони п'ють, як вони рухаються, як вони спілкуються, як вони переживають стрес, як вони там міряють, не міряють свій пульс.
Як вони дбають про себе, один про одного і, відповідно, про дітей.
І це передається така вже звичка. Наша програма добігає до завершення. Якщо у вас є якісь побажання до наших глядачів або підбиття меседжу нашої програми, ви прямо зараз можете це зробити.
Шановні глядачі, дуже приємно було побувати на цій програмі. Я тішуся, що маю можливість провести мінімальну санпросвітню роботу, бо це підвищує рівень знань про себе, про лікарів, про медицину. Не забувайте, що лікарі є і вони готові вам допомогти. Ми завжди на сторожі вашого здоров'я. Разом з вами ми подолаємо багато проблем.
Дякую вам, що поділилися інформацією. Нагадую, що в мене сьогодні в гостях була Марта Гудзенко, кардіолог, лікар УЗД. Ну і ви бережіть себе, обов'язково дивіться наші наступні випуски, адже програма виходить за підтримки управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Будьте здорові, до нашої перемоги!